Блін, так обидно, то, що вона убила нашу сестренку. Ну, наша мама, та, що поранена.
Хто? Чому вона її вбила? Я забув.
Тому що ми б вмерли в го- з голоду, тим більше колись вона пробувала нас убити. Вона не хотіла мститись, але ми вмерли.
Ех, мені треба трошки відпочити. Я біжав так, ніби за мною сто вовків гнались. Зараз добіжу.
Я трохи поїм, бо, чесно, сил нема навіть нормально ходити.
А я загубив їжу, тому що за мною гналися.
Ш- Іди швидше, мені с- страшно.
Я в нашій печері.
Нам мама тримає їжу, хоча сама з голоду вмирає. Пам'ятаєш цих маленьких наших братів, да, братів, сестр?
Куди? Товаришів. М.
А це ти зловив?
Ні, це, це я підняв з підлоги.
Жалко, то, що це хтось із наших м, нашої типу породи, ну треба якось виживати.
Нам треба вижити.
Да.
Ми майже поїли. Але треба буде ще попити сходити.
Ти ж пам'ятаєш, у нас мама не може нормально ходити, підштовхуй її.
Зараз тільки не в ту сторону, давай.
Оту, в ту, да?
Да, в цю, в цю, там вихід.
Все, вставай, а тут, типа, там, де лапки, будемо підштовхувати.
Зараз встану, я не можу нормально це і стати.
Давай. У мене сама, самій не дуже це виходить. Давай, давай, давай. Ласочка. О, перші шаги нормальні. Давай. Так, ти прив'язав. Все, штовхай на раз, два, три. Іди сюди. Давай, два, три.
Раз, два, три.
Yes, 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 виходить. Перші мамини нормальні шаги. Так, давай.
Колись вона нас так вчила.
Пам'ятаєш, коли вона ще на неї не напав лев, ну, як вона нас вчила? Вона навіть розмовляти не може, тому що у неї, знаєш, голос сів через оце, то, що на неї напало.
Так.
Ну, це, як знаєш, голосові зв'язки.
Понятно.
Колись вона нас так вчила.
Давай я хапаюсь і підштовхую.
Це ще, це ще добре те, що вона залишилась взагалі жива. Так би б. Ну, це одно і те ж, але ми тут зараз заботуємо. Як думаєш, колись вона зможе знову розмовляти та ходити?
Так.
Надіємося. Давай.
Зачекай, там вроді хтось був. Я підійду, подивлюсь.
Там бігемоти. Мамо, стій, хоча ти без нашої штовхалки не зможеш і так ходити. Тут бігемоти.
Тихо.
Вони можуть агресирувати. Там львиця, яка нападає на бігемота. Но вона, видимо, случайно.
Ага, я боюсь.
Слухай,
Тут пробіжав хтось.
давай краще зараз не будемо вести туди, туди маму, вдруг на неї нападуть.
Дуже маленькі лапки.
Пам'ятаєш, коли у нас був тато, якось, коли він теж був е, поранений, то ми так його повели і його вбили. Давай хоча б її збережемо.
Так, хтось ішов сюди.
Вона кашлянула. Можливо, або від пересухи, або просто захворіла. Що ж робити, як думаєш?
Я зараз прибіжу.
Як думаєш, ризикувати чи краще не треба?
Краще не треба, тут ще й собака поряд.
Да, вона може напасти. Ех, що робити, я без поняття. Мені здається, у нас захворіла мама. Або просто горло пересохло. Ну, у мене теж трошки. Теж чихаю безконечно. Я бачу, тобі важко стояти, приляж, щоб тебе не було видно. Ну, і тобі легше буде. Все.
Сестренка, я скоро прибіжу.
Добре, давай пошвидше. Деякі навіть говорили, що вона може зір загубити. Ну, бач, не загубила.
Я прибіжав, але не знайшов ніякої їжі.
Це погано. Вона прилягла, бо їй важко стояти.
О, пішли пошукаємо ще, мабуть, їжі.
Добре. Якщо щось, то кричи. Хоч, а, ти ж не можеш говорити. Ну, старайся якось чуть-чуть хоча б сказати слово. Ми будемо прислухуватись.
Іди за мною.
Зараз пригинайся як можна найменше, щоб тебе ніхто не замітив. Пішли. Мені так страшно, правда? Ну ладно.
Не біжи дуже швидко, вони можуть замітити дуже швидкий рух.
Да. Ух, там лев!
Я скоро від жажди помру.
Мені страшно.
Лева обходимо. Він щось їсть, можемо вкрасти.
Ти що, з ума зійшла? Біжи!
А ні. Фу, слава Богу, я встигла втекти.
Вибач. Добре, я йду до мами.
Я, я до мами також потім прийду.
Вона ще жива і вроді ніхто не нападає. Там також ж бігемоти.
Понятно.
Ну, зараз нам треба пити і їсти, це єдине що. Так, ти, якщо щось, то прибіжиш до мами, а я піду шукати їжу і, можливо, вбити краду.
Добре, він майже не залишив мені життя. Ще б пару кліків, він мене вбив би.
Я знайшла їжу. Це гієни, ну все рівно. Ой, не гієни.
М- м- мене спа... мене с- мене цей, мене спас і...
Хтось до мами прийшов. Ай, нашу маму ображають. Іди сюди швидше.
Я біжу так, ніби за мною сто вовків женуться.
Все рівно то, що у неї є два життя. Ні. Наша мама померла.
В неї два життя, вона виживе.
Я знаю, але вони її забрали, її тіло. Я тільки принесла їжу і її вбили. Це не факт. Розумієш, це не факт, то що вона, то що дві, два життя. Це не факт. Зря ми від неї йшли. Ех. Вона може, розумієш, у неї може бути не два життя, або в своїй житті вона вже одне загубила. Фіг його знає.
Я маю прилягти трошки.
Біжи сюди швидше, мені дуже страшно, я не можу в це повірити. А вдруг вона не ви... у неї не два життя, а вона в житті вже одне потратила. Ех.
Надіятимуся, що ні.
Я тут лежу з м'яском і стараюсь пригнути, щоб злитись з скалою. О, день настав. Це добре вже.
Фух, день. Я принаймні бачу, де печера.
Давай. Надіюсь, вона не тратила в житті ще одне життя і вона появиться. Ти теж?
Дай трошки їжі, я пробіг вже кілометр.
На, давай разом поїмо. Я б зараз так хотіла з, з нею поділитись, але немає з ким, крім тебе.
Надіюсь, що вона появиться на тому ж місці. Знаєш, як зрозуміти, чи в неї є ще одне життя?
Як?
Просто потім, коли поїмо, вертаємося до цього місця. Якщо вона лежить, значить її, вона жива. І у неї все-таки є два життя. Пам'ятаєш?
Все, ми наїлись, залиш трошки мамі, якщо вона виживе.
Окей, говорять легенди, то що вона має в тому ж місці. Я візьму, щоб ніхто не, у нас не вкрав. Це мама!
Мама!
Слава Богу, ти не потратила в житті своє життя. Мамо, поїж. Але вона така ж поранена, бачиш, так же ж вона ще більше поранена, вона майже тепер нічого не чує. Ти вмієш жестам, жестами показувати?
Так.
Я теж. Поїж, які там, поїж. У неї одне вухо, типу, наполовину оглохлено, а друге ні. Їж.
Я піду поп'ю, я такий пить хочу.
<gasps> Ні, леви!
Леви, мамо. Я забер...
Давай, я з усієї сили її підштовхнув. Підштовхнула. І да, вона... Я з усієї сили підштовхнула, і вона змогла добігти. Ура!
А я притащив м'ясо сюди.
Молодець. З усієї сили я це старався. Надіюсь, у тебе появиться слух.
Ось, мамо.
Поїж. Слухай, є легенда, то що в такі моменти е, слух і голос появиться на наступний день. Завтра в неї появиться. Підштовх, допоможи підштовхнути до...
Тут лев!
Лев, добре, приляж, будь ласка, мама. <gasps> Ні!
У мене є два життя, не бійся.
Я... Мама, я тебе підштовхую.
Тікайте.
Її підштовхування вже закінчилось.
Я якось...
Ні. Підштовхнула, можна біжати. У тебе ж два життя, так?
Так, я не тратив.
Добре, так, у неї закінчилось те, що вона біжить. Так, уже закінчилось. Ми втекли, я її з усіх сил під, е, підштовхнула.
Ясно.
Я починаю...
Я тікаю звідси, бо я вкрала трошки їжі.
Я, без... я безконечно тепер буду чихати, бо я вмираю від жажди. тринадцять процентів. Ну, мама теж. Я її не кину, навіть якщо умру. Ти де?
За мною гоняться, але я добіжу швидше.
Мені вже зараз буде ставати погано.
Треба віддати належне йому, а самому біжать.
Все, у мене немає е, запасних життя. Якщо я умру, то я більше не вернусь живий. І у тебе теж, і у мами.
Ми всі.
Так, тому тепер треба берегти все, що у нас є. одинадцять відсотків і я помираю. Так все в роті засохло, що я починаю чихати.
Я знайшов мертвого мерця.
Допоможи, я скоро умру, але я не кину тут.
Де ти?
Я чуть-чуть відбі... відбіжала від цього. Я зараз попробую якось її підштовхнути. Давай, перші шаги. <gasps> Вона тепер нас чує. Дивись, мам. Я тебе зараз підштовхну трохи. О, все.
А я біжу поряд з левом.
Все, я її підштовхнула.
Я в нашій печері.
Добре, я вже йду. Підштовхування закінчилось, ладно. Так.
Я лежу в траві дуже тихо, при, притих, як не знаю хто.
Ми вже йдемо. Ну, я вмираю. У мене ноль. Я... Мені вже важко говорити навіть через хотіння пиття.
У мене залишилося на життя тут лев.
Ех, ти більше не вернешся, якщо вмреш, ти це знаєш. Тікай. Так. Ай. Іди, я за тобою послідкую, не переживай. Ми тут, ну тут так же ж леви. Ти де? Ех, річка майже висохла, треба пити, поки є шанс. Там є їжа. Ні, річка висохла, але я їжу здобула. Ти де? Ти де? Сестричка. Давай, роби свої перші шашки. Так, ти тут акуратно їж, потім я тебе відведу попити, але спочатку поїж, добре? Давай, я подивлюсь, як ти будеш нормально їсти, щоб тут нікого не було. А мені треба піти поп- попити. Все, нормально.
Так, тепер можна піти. Вроді воно спокійно там. Так, цю їжу я потім заберу. Добре. Поп'ю. М, Як я давно цей смак не відчувала. М. Ух, я вижила. Але я більше боюсь за маму, а вдруг її вже хтось зловив.